Надяскраві рентгенівські джерела, або скорочено Ен Ер Де, або англійською Ю Ел Ікс, це такі рентгенівські джерела у космосі, які тьмяніші за активні ядра галактик, але при цьому постійно яскравіші за будь-який відомий зоряний об'єкт. При цьому їх випромінювання ізотропне, тобто воно однакове у всіх напрямках. Здебільшого виявляють лише одне таке джерело на галактику, у тих галактиках, де вони взагалі є. Але в деяких галактик виявлено кілька таких джерел. У Чумацькому шляху таких джерел не виявлено взагалі. Цікавість астрономів до таких джерел зумовлена тим, що їх світність в рентгенівському діапазоні перевищує межу Еддінгтона для нейтронних зір і чорних дир зоряної маси. Напевно, невідомо, який механізм забезпечує таке випромінювання. Моделюється вузькоспрямоване випромінювання об'єктів зоряної маси, акреція на чорні дири середньої маси та надеддінгтоновська емісія. Тобто на сьогодні ця теоретична проблема в астрофізиці не розв'язана і точної моделі поки що не існує. Надяскраві джерела рентгенівського випромінювання були відкриті у вісімдесяті роки обсерваторією Ейнштейна Хіао два. Пізніші спостереження здійснені РОСАТ, а значний прогрес досягнуто рентгенівськими обсерваторіями ікс ем ем Ньютон та космічною рентгенівською обсерваторією Чандра. Огляд телескопа Чандра показує, що здебільшого трапляється лише одне таке джерело на одну галактику. Надяскраві рентгенівські джерела знайдено у всіх типах галактик, але найчастіше вони зустрічаються в галактиках з ознаками зореутворення або у взаємодіючих галактиках. Деяка частина знайдених джерел насправді є фоновими квазарами. Ймовірність того, що це фонове джерело, вища у еліптичних галактик, ніж у спіральних. Той факт, що надяскраві рентгенівські джерела мають світність вищу за еддінгтоновську світність об'єктів зоряної маси, дозволяє астрономам припустити, що вони відрізняються від звичайних рентгенівських подвійних зірок.
Розроблено декілька моделей пояснення надяскравих рентгенівських джерел. І може бути, що для різних джерел підійдуть різні моделі. Вузькоспрямований промінь – це модель, яка описує, що якщо випромінювання джерела вузькоспрямоване, обмеження Едінгтона не порушується. По-перше, тому що фактична світність джерела менша, ніж обчислена за умови ізотропності. По-друге, тому що акретований газ може надходити з одного напрямку, а фотони випромінюватись в іншому. Моделювання показує, що джерела зоряних мас можуть досягнути світності до десяти в тридцять третій ступені ват. Цього достатньо, щоб пояснити випромінювання більшості джерел, але замало для пояснення найяскравіших ен ер де. Якщо джерело має зоряну масу та термальний спектр, його температура має бути високою. Друга модель – це чорні діри середньої маси. Досі астрономам не довелось спостерігати чорні діри середньої маси. Всі дослідження, які на сьогоднішній день існують, описують і фіксують чорні діри лише двох видів із масами у десятки мас Сонця та з масами в мільйон або мільярд мас Сонця. Перші є чорні діри зоряної маси, тобто заключна стадія життя масивних зірок. А другі – надмасивні чорні діри, що існують у ядрах галактик. Чорні діри середньої маси, відповідно від сотні до тисячі мас Сонця, є гіпотетичним третім видом чорних дир. Тобто вони досить легкі, щоб не заглибитись до центра їх рідних галактик внаслідок динамічного тертя, але достатньо масивні, щоб надяскраво випромінювати у рентгенівському діапазоні без порушення межі Едінгтона. Чорна діра середньої маси у високому стані має мати термальний компонент від акреційного диску з максимумом на відносно низьких температурах та може демонструвати квазіперіодичну осциляцію на відносно низьких частотах. У деяких наукових публікаціях аргументом на користь цієї моделі в кандидати у чорні діри середньої маси є аналогія рентгенівського спектру як збільшених у масштабі рентгенівських подвійних з чорними дірами зоряних мас. За спостереженнями, спектри рентгенівських подвійних проходять через різні перехідні стани. Найбільш значущий стан є низький жорсткий стан та високий м'який стан. Низький жорсткий стан або стан домінування ступеневої залежності характеризується поглиненням ступенево залежним рентгенівським спектром із спектральним індексом від півтори до двох, це жорсткий рентгенівський спектр. Історично цей стан асоціюється з нижчою яскравістю, хоча, за спостереженням супутників, наприклад, ер ікс те е, це не обов'язково так. Високий м'який стан характеризується поглиненим термальним компонентом. Тобто це чорне тіло з температурою диска та ступеневою залежністю. Принаймні одне надяскраве рентгенівське джерело Холмберг два ікс один спостерігалось у станах зі спектрами, характерними й для високого, і для низького станів. Це може свідчити про те, що деякі надяскраві рентгенівські джерела є акретуючими чорними дірами середніх мас. Третя модель – це фонові квазари. Значна частина надяскравих рентгенівських джерел, які спостерігались, насправді є фоновими джерелами. Такі джерела можуть бути ідентифіковані за дуже низькими температурами. Четверта модель – це залишки наднових. Залишки яскравих наднових можуть досягати світимості у десять в тридцять другій ступені ват. Якщо рентгенівське джерело є залишком наднової, воно не має бути змінним у короткостроковому періоді. Однак воно має поступово тьмянішати протягом декількох років.